Бойовики Хамас, Талібан та ІДІЛ. Журналісти дізнались, як українська влада таємно перепродає західну зброю терористам по всьому світі. Якщо ви захотіли купити на чорному ринку Хаймарс, щоб через сором після прочитання цієї новини вистрілити ATACMS собі прямо в лоб, не поспішайте. Це лише черговий російський фейк, мета якого зіпсувати міжнародний імідж України. Давайте розберемося, як саме. Якщо взяти будь-який фейк про перепродаж Україною західної зброї та очистити від пропагандистського лушпиння, залишиться меседж, що в Україні злочинна влада, з якою краще не мати справ. Для просування цього наративу ворог застосовує фейки різного калібру: від постановочних відео, де нібито українські бійці передають західне озброєння бойовикам Хамас, до підставних оголошень в Даркнеті, в яких зброю можна замовити просто так, наче це футболки з принтом пса Патрона. Кремль цілиться цією дезінформацією переважно в західну аудиторію, яка детально не слідкує за російсько-українською війною. І хоча журналісти та урядові інспектори регулярно спростовують їх, Кремль не втомлюється застосовувати нові фейки, адже знає, що кількість іноді перемагає якість, а створити дезінформацію займає менше часу, ніж її викрити. Мета подібних інформаційних атак — поширити сумніви в наших закордонних партнерів, зруйнувати репутацію української влади та зірвати постачання зброї. Така деза шкодить і українцям, підриваючи їх моральний дух та змушуючи сумніватись у адекватності свого військово-політичного керівництва. Тож будьте пильними, не дайте себе ошукати.